Мені пощастило. Моє хобі – це мій інструмент, а моя робота – простір, де воно оживає. Я пишу вірші. Іноді для себе, іноді для команд, а часто між зустрічами. Поезія допомагає мені бачити глибину, навіть коли тема про бізнес. Вона тренує вміння чути підтексти, відчувати настрій групи, говорити просто про складне. І саме так я працюю як тренерка. Я вже понад 11 років проводжу тренінги про командну роботу, креативність, толерантність, про те, як чути себе й інших, як розуміти різноманіття не як перешкоду, а як ресурс. Це не те, чому мене навчали в університеті. За базовою освітою я інформаційний аналітик, а вже потім була школа бізнес-тренерів, фасилітація, коучинг, психологія, робота з молоддю, з лідерами, з виробничими командами. І хобі, яке стало сильним ресурсом. Кожен раз я починаю не з презентації, а з простого питання: що для тебе важливе прямо зараз? Мій підхід – це не про контроль, це про простір, де є місце для помилок, сміху, глибини, чесності, нових сенсів. Я не просто вчу, я створюю простір, де людям стає цікаво дивитися саме вглиб, а потім сміятись і знову дивитись вглиб. Це мій стиль, глибина з легкістю. Мій гумор – це міст між серйозним і живим. Іноді я починаю тренінг із жарту, іноді з вірша. І завжди із запрошення бути живим. Бо тільки так народжується справжнє навчання. Не про слайди, а про людей. Я Інна Олефіренко, тренерка, поетка, фасилітаторка. Я люблю, коли люди розкриваються. Бо це як хороша поезія. Спочатку тиша, а потім щось дуже справжнє. Я люблю, коли люди сміються, не тому, що смішно, а тому, що зрозуміли себе. Це і є навчання. Живе, емпатійне, справжнє.